Оп.
Ну, да.
Можна, будь ласка, їжу? Я вам буду показувати зараз. Я просто буде легше зараз вам продемонструвати все це, а потім будете ви теж пробувати. Дивіться. Перше, що, наскільки я розумію, у вас все вдається і виходить, це просто треба навчити собаку радіти самому факту взаємодії. Тобто ми ганяємо за смаколиком, вона має прям напрягтись і видаємо. Супер. Наступне, що у нас з'являється, це маркер. Маркер — це сигнал, який каже собаці, що вона зробила правильно. І перед тим, як видавати смаколик, ми кажемо так, уху, супер, так, ай, браво. Так, ха-хай, браво, браво. Коли у нас вже вдається маніпулювати собакою, коли ми можемо крутити собаку, ось каже, ми починаємо ці маніпуляції трошечки прискладнювати. Хочу крутнути. Дощ не получилось, каже. Так, ай, супер, супер. Так, ай, супер. О, так, супер. Далі у нас виходять позиції. Позиція буває біля ніжки і фронтальна. Так, ха-ха-ха, браво! Так, ой, супер! Супер, дівчинка. Ой, кажу, упала. Упала, упала. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, ха-ха-ха. Так, ай, супер. Так, хо-хо-хо. Так, це і є витримка. Тобто ми зараз не кажемо ніяких команд, а ми вчимо собаку концентруватися на якомусь дії, на якій, і часто підкріплюємо, якщо собака не рухається і не змінює позиції. О, так. Ха-ха-ха. З місцем все дуже-дуже просто. Нам треба предмет, який відрізняється від навколишнього середовища. І ми кажемо місце. Супер, дівчинка. Місце. Боже мой. Молодець. Да не жри його. Місце. Вот он. Ох, молодець. Місце. Уж кажу, де? О, супер. Ну, це не дуже зручний, тому що він рухається. От, що можна ще зробити? Можна вчити собачку вкладатись сюди. Іди сюди, бусинка моя. Ого!
Так, ха-хай! Супер! Браво! Так, браво! Браво! Так, супер! Браво! Бравісімо! Ух! Так, ха-ха-ха! Умница, молодець, моя девочка! Супер, яка чемна! Кружка жити надо. А є іграшка з собою якась? Нема.
А, ні, в машині, в машині.
Тоді будемо імпровізувати. Чому я це почав робити? Ви бачите, її збудження трошечки зросло, і воно починає кусати вже цю штуку. Тому я розумію, що краще перейти з їжі трошечки на гру. Тому що їжа, вона має свойство насичуватись. Якщо вона буде насичуватись, то ого, ого, вона дуже швидко наїсться, і ми не зможемо працювати.
Угу.
Тому дуже класно, коли ми можемо їжу чергувати з грою. Ай, супер!
Вона так мій халат шмонає. Що мені робити?
Супер! А?
Вона так мій халат шмонає.
Переключати. Якщо ви бачите сигнали, бачите, я просто помітив ці сигнали, вони спочатку маленькі, вона починає щось покусувати. І я одразу запропонував їй кусати іграшку.
Угу.
Не те, що не можна, бо вона, якщо б я нічого не робив, вона б ще трошки наїлась і почала б шматувати ноги, цю штуку. Тому я б, щоб цього не дочікувати, запропонував їй пополювати трошечки на іграшку, на іграшку, на іграшку пополювати. Ох ти ж кажу, ого, о, от, ой-ой, ой-ой, ты такая, такая свирепая, свирепая, ох, победила. Ох ти да. Знову хочемо, наприклад, змінити мотивацію, вона щойно грає, все-все-все, жменю корму в нос і все. О, супер. І переключили. Переключили з іграшку на їжу. Знову працюємо.
Угу.
Знову працюємо з їжею. Супер. Тепер, що стосується витримки. Інколи деякі інструктори, ну, є така техніка, коли з цуценями ми взагалі не вчимо витримку, тому що ми не хочемо їх гальмувати. Якщо ми хочемо там в майбутньому активну роботу, активну слухняність, то нам не треба собаку гальмувати.
Угу.
Але це теоретично можна робити. Якщо собачка буде вміти гальмуватись, нам буде ось каже, мені це надо. Знову, що зробить не те, переключили увагу на те, що нам треба, і працюємо.
Угу.
Витримка. Так.
Так, просто підкріплюємо за те, що собака так нічого не робить. Так, от, пішла, витримка скінчилась. І знову вона показує, що вона зараз грати хоче більше, ніж жерти. Ми спробуємо ще раз переключити на їжу. Знову таки, елементи їжі. Бачите, я не просто, а я зроблю, щоб вона ганяла, щоб вона було їй весело. О, супер! Тому і ігри, їжа, вона стає частково грою. Тобто їй цікаво наздоганяти шматочок. Не просто ми... Боже, каже. <laughs> Це був вызов. <laughs> Знову спробуємо витримку. Так. Так.
Я на кілька кроків відходжу.
А поки що рано, не впевнено.
Явище.
Ну, типу, почніть з простого. Почніть спочатку з часу. Так. Хо-хо-хо! І знову граємо. Ух ты, свирепость победила вообще.
Якщо і ми з нею так от займаємося, і вона періодично мені цяпає трошки руку. Не то, що там боляче, це типу вона вже на гру також хоче перейти.
Так. Ви маєте навчитись помічати ці сигнали, коли вона, їй корм вже не цікавий, вона хоче грати або навпаки. Що ж каже, оп, скаже люди. І бачите, зараз вона не за ноги, а вона розуміє об'єкт, який дозволить їй вгамувати. Ух ти що! Вгамувати свою потребу. Ух ти ж, ух ти, я тебе. Ух, ух, ух ти какая. Ух, ух, ух. Ох, красотка. А це вже звички, бачите, вона починає кусатись. Що ми робимо? Я просто не рухаюсь. Я просто не рухаюсь і показую, що коли ти намагаєшся мене кусати, я не буду з тобою боротись, нічого. Але коли тільки ти... Ого! Там. Тобто тут ти можеш прямо викладатись, тріпати. О, так. О, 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 победила. Дивіться, знову переключається на мене, я нерухомий. Я показую, що я в ці ігри не граю. А тут можна. А тут же ж, отак. Отак. Отак, от, отак, от. О, о.
Победила опять вообще. Ты молодец. Ты умничка. Ты красотка. Боже, так. Знову таки, просто помічайте гарну поведінку. От вона сіла, подивилась на вас. Так, супер, молодець.
Ну, да, це.
Так, боже, яка ти чемна. Так, боже мой. Супер. Ну-ка, до мене. Щічка. Так, о, супер. Ну-ка, поруч. Так. Ой, браво! Браво, яка ти молодець, яка ти хорошенька, яка ти чемна. Гуляй. <laughs>